Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот. Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Колись суперзірка футболу, а нині один з найрейтинговіших грузинських політиків. Каха Каладзе розпочав кар'єру у тбіліському «Динамо».
Він виступав за збірну Грузії в дуже юному віці. В, по-моєму, двадцять років він зіграв поєдинок проти команди Італії. Тоді був дуже сильний футболіст в Італії Крістіан В'єрі. І він персонально проти нього зіграв в двадцятирічному віці. І збірна Грузії проти збірної Італії зіграла нічию нуль нуль.
Цей поєдинок дивився наставник київського «Динамо» Валерій Лобановський.
Він каже, от, це нам треба такого футболіста. І він переїхав в Київ. Перше Феррарі, яке було в Києві, це було Феррарі Кахи Каладзе.
А за два роки Каладзе купують в італійський «Мілан» за шалену тоді суму шістнадцять мільйонів євро. У ту мить Каха став найдорожчим гравцем в історії грузинського футболу.
Там він разом з Міланом він виграв Лігу чемпіонів у дві тисячі третьому році. І там він вже став такою суперзіркою світового футболу.
Проте на тлі фантастичного успіху на полі в родину Каладзе прийшло страшне горе. Його рідного брата Левана викрали злочинці у центрі Тбілісі. Родина Каладзе передала викуп у шістсот тисяч євро, але це не врятувало. Левана вбили.
Це та біль, яка буде зі мною все життя.
Це змінило долю футболіста.
Він відразу сконцентрувався на політиці. Він зробив, що він, ну, його любить вся Грузія. Кожна політична сила вона намагалася його десь до себе схилити.
Каладзе обіймав посаду міністра енергетики Грузії, а згодом став віце-прем'єром країни. У цей час одружився з моделлю Анукі Арешидзе. У пари народилося четверо дітей. Вони вели активне світське життя. Тоді у гості до київської квартири Каладзе завітала знімальна група «Сніданку». Каладзе двічі обирають мером Тбілісі. Він обіймає посаду генсека керуючої партії в парламенті. Стає одним з найпопулярніших політиків Грузії. Таким його згадує грузинська журналістка та телеведуча Ліза Вадачкорія.
კახა კალაძეს ყველა იცნობს როგორც მსოფლიოში ცნობილ ფეხბურთელს.
Каха Каладзе прийшов у політику з дуже демократичними поглядами.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Каладзе публічно підтримав українців.
Миру і перемоги нашому братньому українському народові.
დარწმუნებული ვარ, როდესაც კახა კალაძემ გამოხატა მხარდაჭერა უკრაინის მიმართ, ის იყო აბსოლუტურად გულს.
Звісно, тоді Каха Каладзе щиро підтримав українців і підтримує зараз теж.
Проте вже у травні дві тисячі двадцять другого висловився за відновлення авіасполучення з Росією, а згодом виступив проти санкцій для країни-агресорки.
Невже якщо грузинське вино та сільгосппродукція не надійдуть на російський ринок, то цим ми знищимо російську економіку?
Він не казав ніколи, що він перестав підтримувати Україну або те, що він за Росію.
მეცაც გეტყვით, ეხლაც მჯერა, რომ ესე ფიქრობს. და არავითარ შემთხვევაში არც დაუშვებ, არც რომ ის ფიქრობს, რომ რუსეთი მართალია და სასტიკო.
Такого не було. Скоріш за все, він підтримав рішення проти російських санкцій як частину урядової команди.
მაგრამ ამავდროულად არის მთავრობის წევრი, ის არის
Днями Каладзе різко висловився у підтримку законопроекту про іноагентів.
Це рішуча боротьба за захист суверенітету та національної ідентичності, національних інтересів Грузії.
Мер Тбілісі навіть подякував силовикам за опір протестувальникам. Але чому колись палкий демократ з європейськими цінностями наразі не підтримав настрой своїх виборців?
Це питання, як журналіст, я дуже б хотіла поставити особисто до Кахи Каладзе.
ძალიან კარგი კითხვა და ამის კითხვა პირადად მე, როგორც ჟურნალისტი ლიზა ლადეჭკურია, ამ კითხვას დავსვამდი კახა კალაძეს, იმიტომ რომ მართლაც მაინტერესებს, როგორ ესეთი პროგრესული დასავლეთიდან ჩამოსული ადამიანი, ესეთი დადებითი იმიჯით, ლამაზი ოჯახი, თანამედროვე ადამიანი უცებ დგება ამ აშკარა პრორუსულ პოზიციაზე.
Но я не вірю, що Каха вірить, що це гарний закон. Підтримка закону про іноагентів псує його імідж в очах населення. Думаю, він це розуміє, але не хоче залишитися поза політикою. Грузія – парламентська республіка. І останнє слово саме за парламентом та прем'єр-міністром.
მე ვფიქრობ, რომ ეს პოზიცია, რა თქმა უნდა, ავნებს კახა კალაძეს, მე ესე ვფიქრობ, მაგრამ
Хвилюється Каладзе не лише за політичну кар'єру. За інформацією від місцевих журналістів, він опосередковано керує однією з будівельних компаній Тбілісі. Наразі улюбленець Грузії Каха Каладзе втрачає політичні бали, хоча і досі залишається одним з найрейтинговіших політиків країни.